Армія, ми зібрались! Ми всі разом! Маємо знищити ворога, який десь отам біжить. Отих 11 поганців, які хочуть нас знищити. Це цикл серій, де ми з глядачами захоплюємо Кальрадію. Якщо вам сподобаються наші пригоди, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, а також, якщо є бажання, долучайтеся до нашої армії. Чекаємо з нетерпіння. Нам потрібен кожен. Знаєш, тебе кидаєш твоє військо, яке кидаєш? Ти дивись, як ми файно така тактика була. Ми з лука розстріляли пацанів. Ми з лука їх розстріляли. Ти бачиш, яка тактика? Ні одної втрати нема. Стріляли людей щитами, але розстріляли, результат та який. Бачу, дивися, зараз ми лучше у них заберемо. Дивися, 900 гривень коштує металічні сокири. Сюди 900 гривень. Вже плюс 900 гривень. От, ну. Так, треба допомагати своєму мечнику. Та бля, мене зараз лучник завалить. Сховатися за стінку. Все, пипка мені. А не вбили. Будемо за деревом ховатись, байтити, байтити. Хорош, хорош, чат, стратка працює. Сюда просто на стратегії виграв. Дерево, мене спасло дерево. Пеньок, не було би пенька. Так, передур проти мене, передур. Блін, треба за дерево мансувати зараз. Та як? Та як, бля, передур! Та передур мене, блін, бив. Як? Ну, як? Роль, у тебе військо по 50 наливає, ти... 50, Флафічко, тобі 50 би лише наливати. Наливаємо все, файно, коли файно бій прозробили, йдемо гарно в баньку, розумієш? Після гарного бою має бути гарна банька. Так, ну треба виграти турік, треба виграти турік. Так, 2 на 2, треба розвалити. Все, хорош. В тебе банька з Флафі? Ну да, Флафі ж в нашому війську. От після файного туріка йдемо з Флафі в баньку.
О, хорош. 33. Хорош. Хорош. Просто спамлю. Бля, скільки в нього хп? Та скільки в нього хп? Хорош. Файне місце для файту обрали, глядачі на арені не бачать. Ні-ні, голявчик, ну так тут я не знаю, знав, що я тут баг ловлю. Nice. 6 слави отримане, плюс позолочений браслет, плюс 1500 долярів нам дали. Я тепер можу вам купити м'ясо, горілки, чат, всім, по 50. А сьогодні гості, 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 наливають тости, тости, тости. А сьогодні ми п'ємо по 50 грам, грам, грам. Як мені ці штуки сильніші у мене? Ні, це сильніше, да? 22 броні рук. У мене до 17 броні рук. Ну, одягаємо, давайте. Одяжем, одяжем це на руки, одяжем. Може, на цей fight затусим, чат? Ух, їбать. А чого вони на мене напали, блядь?
So tell me.
Шо? Там типів мільярд, бля, вони їхній замок захоплюють! Єбать. Бля, як укласти мир, чат? Може, ми дамо трохи золота їм? А, все? Говорю, я просто уклав мир, бля! Слава Богу, бля, живим, живим! Зберегти! Треба сохранитися. Треба сохранитися. Так от типи напали на їхнє місто, коротше. Да, Варнічук. Ну, але тепер не знаю, кого ми грабувати будемо. Shit. Ну, наш шанс, їх 40. О, тепер точно не всі виживуть. Ну цей караван мус захопити, бо нема долярів інакших. Sorry. Так, лучники, лучники, давайте! Лакостя, привіт. Опа. Опа, одного лучника. Хорош, лучники, хорош! Ми когось вбили навіть. Лучники, умнічки, когось навіть завалили, братіка когось. На 13 чать попадаю, качаємо. В нож луки качаю, да, якщо я попадаю? О, вбив. Влучання в голову. О, вони побігли. Я вбив пару пацанів, вони побігли. Все, тепер кожен сам за себе, чат. Блять, коні пішли. Катеринка померла. Бля, Катеринка померла. Там вони не годі наверх залізти.
Або тут. Та йопта. Так, 6 загиблих у нас. Сидольчик поранений, Сидольчик живий, але поранений. Ну все, ми воюємо ще проти синіх, чат. Ну ми зараз будемо воювати проти всіх. Владик щось не стріляє, чи Владик не прокачаний, він не може стріляти. Деякі стріляють. Але ми поки що не можемо вбити. Бля, ніхто на мені лук і стріли не дасть. О, Харіч когось вбив. Респект, Харіч. Респект, Харіч!
Infantry! Attack!
Ого. Тихо, тихо. Ззаді, ззаді мене б'ють, блін. Бля, Артемчик Фокс помер. Артемчику, я не знаю як. Бля, у мене ще всі. Артемчик. На жаль. На жаль, я не знаю. Я вроді робив все правильно. Но вже пахне страткою. Блін, та що лучників би чуть-чуть більше може було, більше б розібрали їх. Хоча ми там трохи повбивали їх, бляха. Ну, піхота, я так поняв, що у них піхота сильніша, але це вже не коні. Бо з тими битися там коні. О! Відтепер ви мій бранець, в полон беру, я не знаю, чат, беру в полон. Так, вони захоплюють. А вони, може, не захоплять, чат. Якщо вони не захоплять, ми би попробували. 67, їх 100. Ну, прям на тоненького, чи не захоплять? Та невже? Невже тут тип зараз нападе на них просто? Коротше, треба, чат, це наш шанс. Це наш шанс. Розбиваємо цього типа і захоплюємо цей замок, добиваємо. Бля, ну в мене тут 4 захисника в замку, їбать. Зараз почекаємо. Здавайтеся або помріть. Їх 47. Їх 47. Нас 80. Якщо ми цей fight виграємо, ми далі можемо той замок, ту фортецю пробувати захоплювати. І якщо захопимо там фортеці, ну вони зарісаються поки трохи, да, в тій фортеці, але пофіг, ми попробуємо, може, там все рівно їх там не буде прям супер багато. Може, спробуємо. Але нам треба цей fight без втрат. 47.
Under my command!
Постаратися пройти цей fight без втрат. Так, у нас ще гора вроді, да? У нас ще позиція така непогана. Він же буде грати другим номером, напевно, да? А ми підведемо сюди десь лучників на гору. Блін, у нас тут позиція нормальна, ми.
Да, у нас позиція хороша. Вони не йдуть, вони не йдуть, нам супер. Я зараз лучників сюди наверх підведу. І лучники будуть собі тут нормально розстрілювати і нормально фрагів надають. Яка праска? Тут нема праски. Владос, тут треба їбашити ворога. О, сюди ми лучників підведемо. А як нам лучників?
Soldiers!
Так, Варе?
Forward!
Мою піхоту запускати чи ні ще, Варе? Ні, ще нехай лізуть, нехай лізуть, що піхоту можна. Тихо, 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 тихо.
Attack! True charge! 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 Attack!
Всі в атаку, блін. Бля, Харича вбили, курва, як? Блін, все-таки четверо померло, а троє поранених. Хто? 85. О, нормально. Все, поїхали, чат. Ми готові, блін. Зараз щось придумаю. Якщо там вроді лучників нема, там самі мечники показують. Ну подивимося, чи будуть вари лучники. Якщо тут нема лучників, чат, то ми зараз попробуємо якось це. Пропоную план стати тут під стіну.
Follow me!
Єбать! Катапульта попала, сука. Пацани. Сюда, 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 бля.
Move!
Всі сюда, бля. Ой, там катапульта зверху стріляє. А, бля, я думаю, що тут лучників не буде. Лізу. Лізу, лізу. А як лізти, бля? Черокі поліз! Черокі, братик! Черокі, братик, лізу помагати тобі. Черокі жити, Черокі, блядь! Бля, Черокі пипка, пиздец. Ебать. Та йди ти в задницю.
Attack!
Ладно, йдемо, хлопці, в атаку. Бля, що таке? Як? Щит не прожимався! Щит не прожимався, блядь. У мене щит не прожимався, блядь. Щит не прожимався, я мав з лука розстрілювати їх. Ні, ну ви молодці, ви молодці, не дурно я вас скачав. Взяли мені замок. Потішили, потішили командири. Сюда! Ой, бо вони ще вирвали. Олешка мінус 2, Мішайка. Зирок, ти головний тут, блядь. Сюда! Наш замок! Якою ціною? Нормально, у нас є лікар, вроді, якщо він не вмер. 13 людей померло. А, хірург помер даже. 13 людей померло, а 19 живих. Харизма качається. Я спас до хера, бачите, братиків. Нічого мене. Віці, їбать, тут війська. Всіх берем собі. Беру всіх собі. Ми зараз в гарнізон просто кинемо. Так. Ми зараз в гарнізон кинемо чат, щоб. Бля, що у нас зелений колір? А що таке пілать, що в Мерсі? Це де? Це вже наша фортеця, нам тут не треба. О, гарнізон. Все, тепер 198 людей цих у мене, мені треба назад в гарнізон вкинути, чат. Бачите, я менеджмент серйозний. Так, але у кого вкидаю? Не розумію, скільки. Я не розумію, скільки у мене якого війська є. Кого у мене є дохера? 26 лучників. Це що ми захопили не тільки Кальдарію, а ще й Ютуб. Ми, кнурята, маємо захопити ще й Ютуб, чат. Ми з вами маємо захопити не тільки міста в фортеці, а ще й Ютуб. Будь ласка, допоможіть набити от 40 подобайок. Кнурята, ну, 40 подобайок, дві вподобайки не вистачає, будь ласка.
Ну реально, прикиньте, ми реально захопимо Кальдарю і Ютуб одночасно. А прикиньте, який план получиться вдасться.
Кожен з нас!
Чуйте!
Кожен з нас має віддати своє життя за короля!
Кожен з нас! Кожен з нас, чат!
Ірверсайбл, Бабайко, Джосічка!
Чуєте, це ви всі будете в другій частині вже, коли ми це місто штурмували. Якщо вам сподобались наші пригоди, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, а також долучатись до нашої армії, тому що кожна людина, яка може тримати в руках меч, потрібна нам саме тут і зараз. Дякую за увагу. Долучайтесь до нашого війська. Разом ми переможемо.